І сьогодні відбулося відкриття нової експозиційної кімнати Мукачево у період Чехословацької Республіки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Ми з науковим співробітником Олександром Цільом дуже довгий період часу йшли. Взагалі в нас була перша ідея написати книгу саме про цю, про цей період. Коли ми знайшли багато матеріалів, нам допомогли архіви, науковці, і нам вдалося назбирати велику колекцію, по-перше, матеріалів інформації, різних портретів, як виглядали будівлі, які були там адміністративні заклади. Нам вдалося видати примірник книги саме про період чехословацького періоду в Мукачеві. На основі книги на сьогоднішній день в нас вже є повноцінна експозиція, де можна побачити тридцять відсотків вмісту книги, але що саме цікаве, воно було розміщене зараз в експозиції, в експозиції на стендах. Тому ще раз запрошую всіх, хто має можливість, приходіть в Мукачівський історичний музей, в замок Паланок та завітайте до нової експозиції.
Книжка якраз охоплює дуже цікавий і маловивчений період в історії нашого краю, і в тому числі міста Мукачева. Це так званий чеський період, який охоплював із час із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Небагато часу, але він дуже запам'ятався мешканцям Закарпаття. Саме за цей період велась найінтенсивніша забудова міста Мукачева. Архітектурні пам'ятники збереглися до цього часу. Це цілі квартали, так звані Масарикові вулиці, пасаж побуту. Ну, одним словом, сама така приваблива архітектурна частина міста була побудована саме за часів.